Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Дорогенькі мої, вибачте, що давно не виходила з повноцінним відео. Прихворіла, чуєте, який голос. Але ж, думаю, ви там чекаєте, може, мене. Вийду, покажу вам, який я зробила салат. Половинку цибулі нарізаю дрібненькими шматочками. Починаю з цибулі, бо поки цибуля буде маринуватись, я буду готувати інші інгредієнти до салату. Цибулю підсолюю і додаю до неї лимонний сік. Якщо ви вживаєте цукор, можете додати ще трохи цукру. Я ж готую цей салат не лише для своїх чоловіків, але й для себе. Тому використовую лише дозволені продукти для діабетиків. Куряче філе помила, обсушила, а тепер буду нарізати невеличкими кубиками. Отак нарізане філе відправляю на розігріту сковорідку і підсмажую з двох сторін. При помірній кількості олії в кінці підсолюю, накриваю кришкою, довожу до готовності. Підсмажене філе перекладаю на тарілку, нехай охолоджується, а я тим часом займуся іншими інгредієнтами. Три зварені вкруту яйця нарізаю невеличкими шматочками, а також нарізаю огірок маленькими кубиками, свіжий огірок. Щоб огірок був ніжніший, я трохи почистила шкірку зверху. До яєць додаю подрібнений огірок, замариновану цибулю, а також зелений горошок. Горошок у мене заморожений був, я його відварила в підсоленій воді, а тепер охолодила і додала до салату. Бо консервований горошок завжди із цукром, іншого я не бачила. Також додаю шматочок твердого сиру, ріжу невеличкими шматочками. Додам ще декілька бадилин зеленої цибульки, виростила на підвіконні, нехай буде теж сюди. До салату додаю 2 столові ложки майонезу. У мене майонез домашній. Все ретельно перемішую і знімаю пробу.
Як для мене, хочеться додати ще чогось кисленького. Я візьму шматочок огірка квашеного і покришу дрібненько теж сюди. Визвала дегустаторів, декому не захотілося квашеного огірка. Ну, то я зроблю тим, кому захотілося з квашеним огірком, а кому ні, будуть їсти без огірка квашеного. О, це інша справа, мені таке більш подобається. І ще одне маленьке уточнення. Старайтеся не пересушити м'ясо, щоб воно було готове, але соковите. Дякую всім, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і щасливі.